Всім привіт! Сьогодні в нас цікава тема «Як казати ні. 5 дієвих кроків». І з вами я, психолог Іоанна Шемедюк, авторка програм з особистісного розвитку. У вас, напевно, траплялися ситуації, коли, наприклад, колега по роботі просить вас зробити їй частину роботи або замінити її, а у вас в цей час свої плани, але ви погоджуєтесь. Коли, наприклад, ваш начальник дає вам роботу, яка не оплачується, і ви погоджуєтесь. Коли, наприклад, вам телефонує знайома, яка починає грузити своїми проблемами, і ви це приймаєте і не завершуєте дзвінок. Або, наприклад, подруга просить про професійну допомогу чи професійну послугу і каже про це, ну тобі ж не складно, і ви погоджуєтесь. І я думаю, в кожного з нас дійсно цих прикладів багато. Давайте будемо розбиратися, як же ж з цього виходити, тому що раз ви тут, значить ви помічаєте, що це вам шкодить і вам в цьому дискомфортно. Тому сьогодні розберемо дійсно 5 ефективних практичних кроків, як справлятися із цим питанням. Перше – це робота із переконаннями. Дуже важливо поступово формувати те переконання, яке буде допомагати тобі відстоювати твої межі. Є така чудова книга Анни Бабич «Внутрішня опора». І в цій книзі є слова про те, що моя робота, і вона коштує грошей. Тобто ось це переконання, коли ми дійсно даємо своїй роботі ту оцінку, яка заслуговує визнання і оплати, коли наша робота не перетворюється у волонтерську благодійну діяльність. І дійсно це розмежування роботи, за яку ти маєш заробляти і отримувати кошти для життя, відмежування цього від благодійності дійсно допомагає зробити перший крок. Друге – це практикувати дискомфорт відмови. Я думаю, ви теж помічали, коли ми відмовляємо комусь в тому, що нам не підходить, невигідно і на що ми не згідні, може з'являтися почуття дискомфорту, почуття сорому, навіть провини. І, звісно, це ось ті такі соціальні шаблони, у які ми не попадаємо в цей момент. Це те, що всередині нас закладено таким колективним несвідомим і що керує нашим життям, хоча насправді не належить нам, а дійсно ми запозичили це із нашого соціального оточення, де ми росли, того оточення, де ми виховувалися.
Ось, і тому дуже важливо помічати, що ставати дорослим, зрілим, відповідальним за своє життя – це непросто, це дискомфортно. І тому цей дискомфорт відмови, коли ти не погоджуєшся на все, коли ти відстоюєш себе, це маркер того, що ти рухаєшся у вірному напрямі, у напрямі, який веде тебе до себе. І також дуже важливо нам помічати, що коли ми відмовляємо людині, ми дозволяємо їй ставати самостійнішою і навчитися вирішувати свою проблему самостійно. Тобто ми поважаємо таким чином її свободу, не забираємо цю свободу у неї. Третій крок – це робити паузу. Я розкажу на прикладі своєї клієнтки. Ми працювали над цим питанням, і я порекомендувала їй тоді, коли до неї є якась пропозиція, яка їй не підходить, але їй складно в цей момент зробити відмову, щоб вона брала паузу. Вона може казати: я відповім вам, коли обдумаю, або я напишу вам через годину, чи я дам відповідь завтра. Так, тобто вона дає собі час на роздуми. В цьому часі на роздуми вона може ще раз звіритись про те, чи підходить їй ця пропозиція, чи ні, набратися певної сміливості завдяки цьому і зробити цю відмову. Не погоджуватися тоді, коли ти емоційно хитаєшся, коли ти емоційно сумніваєшся і коли ти підпадаєш під таку емоційну впливу взаємодії з іншими людьми, коли ти погоджуєшся на все. Ось ця пауза дійсно дозволяє зробити вірний для себе вибір. Важливо нам означити цінність свого життєвого часу, уявити, що кожне погодження, яке ми робимо без бажання, коли ми обираємо те, що нам не підходить, це забирає дорогоцінний час нашого життя, і його стає менше, тому що ми його зливаємо, витрачаємо. І тут дуже гарно працює таке практичне завдання. Ось візьміть, намалюйте або зараз уявіть собі ось таку пряму вашого життя. Ось вона розташована горизонтально. Означте ось початок, так, коли ви народились, і плюс-мінус завершення, так, і помітьте там, де ви є зараз, на цій прямій. І ви побачите, що вашого життя не так багато, як вам може здаватися в той момент, коли ви розтрачуєтесь на інших людей. Можливо, з такою візуалізацією ви зможете більше означити для себе цінність того шляху, який є у вас, і цінність того часу, який залишається у вас для реалізації ваших життєвих завдань. Наступним кроком є скидання абсолютних авторитетів.
Як би ми від цього не відмовлялися, але ми всі йдемо із своєї дитячої історії. Ми починаємо із своїх дитячих взаємин із значимими дорослими. І в дитинстві ми сприймаємо батьків чи когось із батьків як абсолютний авторитет. Це, до речі, відбувається навіть тоді, коли сім'я далеко не ідеальна і навіть деструктивна, тому що дійсно дитина таким чином вчиться і їй важко, в неї ще немає критичного мислення, і тому вона дійсно сприймає все, що дають батьки, або як вони себе транслюють, як приклад і авторитет. І часто несвідомо ми переносимо точно таку ж модель поведінки на свої дорослі взаємини. Ми можемо сприймати керівника у роботі як, наприклад, свою маму чи тата, яким важко відмовити, авторитету яких важко протистояти. Ми можемо сприймати колегу по роботі як значимого дорослого і потрапляти в роль дитини. Ми можемо сприймати свого партнера у стосунках як дорослішого за нас і таким чином втрачаючи можливість обирати. От. І тому дуже важливо знати напрям, так, у якому йти, щоб вирішувати це питання на глибинному рівні, не лише на рівні лайфхаків, які спрацюють ось локально тут і зараз, а на перспективу не зрозуміло. А от дійсно ось ця базова основа, яка залишиться з нами назавжди, це розвивати власну авторитетність. Тобто з часом розвивати довіру свою до себе, довіру до власного досвіду. І разом з цим, як ми будемо міцніти у своїх очах, помічаючи те, що ми вже зробили, те, що ми вже пройшли, те, що ми вже знаємо, авторитет інших людей буде слабшати. І слабшати в гарному розумінні, коли ми будемо сприймати інших людей не як дорослих, а себе дитину, а коли ми будемо взаємодіяти з іншими людьми на рівні дорослий-дорослий. Ось такі кроки. Я бажаю вам, щоб вони знадобилися вам у вашому житті. Я бажаю вам практикувати, тому що лише з практикою дійсно ми розвиваємося і набуваємо тих моделей, навичок і того стилю поведінки, який нам потрібен. Тому бажаю вам успіхів і до нових відео!